Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати вам ось такі смачні та неймовірно гарні шпинатні млинці. Для цього нам знадобиться сто п'ятдесят грамів шпинату, у мене він заморожений. Додаю туди триста мілілітрів молока, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Все ретельно перебиваю блендером до однорідної маси. А поки я це роблю, рекомендую вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримати український контент. Тепер в цю масу ми додаємо два курячих яйця, все ретельно перемішуємо. Також додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, бажано його просіяти. Обережно вмішуємо борошно в нашу суміш. Такі млинці на смак виходять досить нейтральними, але вони дуже гарно виглядають навіть на святковому столі. Сюди ж додаємо три столові ложки олії. У мене олія рафінована без запаху. І вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Якщо тісто вам здається загустим, можете додати ще п'ятдесят мілілітрів окропу. І все. Тепер на розігрітій сковороді з краплею олії починаємо смажити наші млинці. Смажимо млинці на середньому вогні і не потрібно їх сильно засмажувати, щоб зберегти такий гарний зелений колір. З цієї кількості тіста виходить приблизно вісімнадцять млинців на сковороді діаметром двадцять чотири сантиметри. Повертаємо їх більш яскравою стороною. Ось такі тоненькі, гарненькі млинці у нас вийшли. Також вони дуже еластичні та підходять для того, щоб завертати у них начинку.
Сьогодні у мене млинці будуть з двома начинками. Перша – це вершковий сир, самий звичайний, та червона риба. Як я засолюю червону рибу в домашніх умовах, внизу залишу вам в описі під відео посилання, і ви зможете приготувати її самі. Готувати рибу самим досить таки бюджетно виходить і просто. І друга начинка – це в мене так званий салат білочка або плавлені сирки з яйцем та часником. Цей рецепт у мене також є на каналі, залишу вам посилання під відео. Ось і все, такі гарні, смачні, ніжні та незвичайні млинці у нас вийшли. Дуже рекомендую спробувати. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!